Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ВРЯТОВАНІ ЖИТТЯ. Світлана Усікова. Я християнка. Звершувала служіння у своїй церковній громаді. У те, що буде війна, взагалі не вірила. Ми з чоловіком, сином, невісткою та онукою жили в одному будинку. двадцять четвертого лютого прокинулася від того, що стоїть гул і дрижать вікна. Вийшли на вулицю, а нам кажуть, що війна почалася. По вулиці їдуть бе те ери та інша військова техніка. Далі зникли мобільний зв'язок і світло. Магазини і аптеки пограбовані, їжу не підвозять, кожен виживає на своїх запасах. Будівлю адміністрації, вокзал зруйновано. Від вибухового пилу сніг став чорного кольору. Коли почали підвозити хліб, буханець на родину, люди стояли в черзі. Обстріли, вибухи, а люди стоять. Одного дня у наш будинок влучив снаряд, дах обвалився. Мені на голову впала цегла. У цей час син був у дворі, його привалило шифером. Мої рідні вціліли. Ми вибігли на вулицю, у чому були, не знаючи, що робити і куди податися. Нас прихистили сусіди. Їх самих було вісім осіб у невеличкому будинку, але вони все одно надали нам притулок. Після обстрілу у мене на голові залишився великий синець. Син дивом вибрався з-під завалу самотужки. У нього була розсічена голова, але череп, на щастя, залишився цілим. Через обстріли лікарі не працювали, тому ми не змогли звернутися по медичну допомогу. Довелося лікуватися вдома тим, що було, і покладатися на Божу милість. За кілька днів рана сина загоїлася, що також було Божим дивом. Якось ми з сином пішли по хліб. Стоїмо в черзі, аж раптом крик «Тікайте!» Ми побігли щосили. Позаду нас пролунав вибух. Потім ще один. Ворожий снаряд розірвався метрів за двадцять п'ять від нас. Ми різко зупинилися. Хтось знову вигукнув «Біжіть!» І ми побігли. Уже вдома дізналися, що під час того обстрілу уламками вбило мою подругу дитинства і хлопчика шістнадцяти років, а ми з сином залишилися живі. Ми вирішили евакуюватися. Саме відкрили зелений коридор, коли ми були на місці, то побачили, що колону формують з тих, котрі на своєму транспорті. Потім до них підсаджують людей, що завчасно записалися на евакуацію.
А ми були втрьох – я, невістка й онука. Вирішили молитися. Раптом біля нас зупинилася машина. Люди з неї питають, куди їдете? Ми кажемо, не знаємо куди. А вони, і ми не знаємо. Сідайте, будемо разом. Нам довелося їхати через ка пе пе, де російські військові позабирали в нас телефони. У нас не було теплого одягу, їжі, грошей. Ми виїхали, в чому були. Простояли між Боромлею і Тростянцем з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. Коли ми їхали в колоні, у нас пробило колесо. Дочка людей, які вивозили нас, почала молитися, читаючи «Отче наш». Так ми проїхали ще сто кілометрів. Далі неможливо було їхати, а зупинятися не варіант, бо ми їхали в колоні і дороги не знали. Та зупинитися все ж довелося. Ніч. Ми стоїмо посеред поля. До нас підійшли троє чоловіків. Питають, що сталося, ми пояснили, вони допомогли замінити колесо. Один із чоловіків запропонував переночувати у його матері у селі під Лубнами. Ми зрозуміли, що Бог направляє нас в Лубни. Ця жінка нас обігріла, нагодувала, попрала і висушила наш одяг і дала ще з собою їжі. Я дізналася номер пастора з Лубен. Ми поїхали туди. Пастор каже, що саме сьогодні приїжджає автобус, який забирає біженців, але потрібно надати фото встановленого зразка, а ще потрібно мати мобільний телефон. У нас зовсім не було грошей, тож він власним коштом зробив нам фото і придбав телефон. Нас відвезли в Черкаси, а потім у Чернівці. Там є адвентистська школа «Соломон», де ми змогли взяти одяг за сезоном, бо їхали в чому вибігли. Далі ми чекали автобус до Німеччини, їхали через Румунію. Під час однієї з зупинок до автобуса зайшла жінка, яка дала нам сто євро. Потім ще одна жінка, румунка, дала нам гроші. Як бачите, Господь благословив нас і фінансово. Хочу сказати, що лише Бог так піклується про свій народ. Нас годували і везли безкоштовно. Дорога зайняла дев'ять днів. У Німеччині нас поселили в адвентистському санаторії. Згодом ми знайшли житло і роботу. Ось так Господь опікувався нами.